Будь-яка коробка у хорошому стані. Трішки або ж багато солодощів. Ну і, звісно ж, вашої любові. Куди ж без неї? Це все, що потрібно для того, аби скласти свою коробку добра для наших захисників.
Саме цим я буду зараз і займатися, аби найпершим передати захисникам вітання із Тернополя, а також порадувати когось з тих, хто захищає кордони України. Мій набір солодощів простий, але це те, що точно смакує мені. Тому сподіваюся, що адресату також сподобається.
Угу.
Окрім солодких виробів, вирішила додати ще й теплі шкарпетки з дуже символічними надписами. Але поки я все це складатиму, паралельно розповім, як взагалі з'явилася ідея коробки добра у Тернополі. Ярослав Яготін – волонтер та керівник громадської організації «Молодь з місією».
Буси і прицеп.
Це саме йому ще влітку дві тисячі двадцять третього року прийшла ініціатива, яку він втілив в реальність.
Ну, і кажуть, ну ми без коробок приїхали, але в нас є декілька таких запасних. От, тому якась така, типу, це там пишуть там, я зараз там біля Часового Яру відкрив вашу коробку, там, от, і мені потім люди скидають.
Він часто їздить до військових на фронт. Тернополянин жартує, що тепер у захисників асоціюється саме з коробками добра.
Я зняв відео, і через тиждень це відео набрало вже два мільйони переглядів. Зі мною там зв'язувались церкви з Парижу, з Іспанії, зв'язувались блогери, цей, депутати, типу, кожен робив репости і долучався до цього, до цієї акції.
У соцмережі акція «Коробка добра» стала настільки популярною, що не мала вікових обмежень та охоплювала всіх – від малечі до дорослих. Люди не тільки формували власні пакунки, а й ділилися їхніми фото чи відео, аби заохочувати інших долучатися до ініціативи. За цей час Ярослав Яготін доставив вже більше трьох тисяч коробок військовим на фронт.
Ще трошки забудемо. Ну, це професійно зібраний наборчик, я вам скажу якраз. Так, так. Мрія кожного солдата.
Неодноразово хлопці казали, о, а що про нас ще не забули? Тобто от така була, були військові, ну багато було такі, що стримували сльози. Декілька я точно бачив, що от плакали, що вони прям відкрито плакали, бо в нього також дочка є, а там хтось намалював малюнок, передав багато солодкого.
Отож, наша коробочка, здавалося б, готова, але залишається ще найголовніше. Залиште свої слова вдячності, свої слова підтримки або те, що ви відчуваєте і хочете сказати захисникам.
Аркуш паперу та ручка вам у цьому допоможуть. Насправді, на відстані від рідних та домівки, повірте, ваші слова зігріватимуть або ж навіть змусять когось посміхнутися, якщо день був непростий. І ще цей лист від незнайомців захисники побачать першим, коли відкриватимуть коробку. У мене залишається фінальний етап – пакування. Оскільки хочеться, аби коробка перетворилася у справжній подарунок, який мрієш відкрити.
Магія монтажу, і за декілька хвилин все готово. Має ніби непоганий вигляд. Зізнаюсь чесно, на цьому етапі мені не вдалося справитися самостійно, але добре, що є колеги, які виручать та допоможуть у будь-якій ситуації.
Давай потримай. Так, і перехрестити його.
Так, ми потім вріжемо. Що вріжемо?
Так.
Коли сертифікати
Клас!
Так, так, так.
запаковували.
Вау, ти дивися.
Ви також можете створити свою коробку добра, яка порадує українських військових на фронті. Але поспішіть, збір пакунків триватиме до двадцятого лютого за адресою у Тернополі, вулиця Нова, два.
Що означає, що означає командна робота?
Підтримуємо разом одне одного та нашу країну.